Радіокафе "Вулик".
Гарного настрою зичимо всім, хто завітав до радіокафе «Вулик».
Ласкаво просимо до нас дружно погомоніти про захопливе і незвідане. Сьогодні самі лишень корисні інформаційні смаколики.
Побалакаємо про те, як під час Української національної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років закладалися підвалини нашої свободи. Це буде лише початок розлогої розмови про визвольну боротьбу українців. Іншим разом продовжимо пригадувати ці знакові події. Тож не забувайте вмикати свої приймачі і втрапляти до гостини радіокафе «Вулик».
А з сьогоднішнього нарису ми дізнаємося, де проходила революційна вісь в Одесі, коли одесити провели першу демонстрацію під синьо-жовтими прапорами, чим одеські гайдамацькі курені перегукуються із сучасними добровольчими батальйонами, як Одеса стала флотським центром Української Народної Республіки і на яких одеських вулицях точилися найзапекліші битви сил У Ен Ер та більшовиків.
Тож вирушаємо на одеські вулиці сторічної давнини і сучасні, звичні нам локації Одеси, торуючи шлях одразу у двох вимірах. Хай живе вільна Україна! Пісню своїх пра-прадідів співали ультрас футбольного клубу «Шахтар» на початку російської інтервенції до України дві тисячі чотирнадцятого року. Приспів цієї повстанської співанки був чи не найпоширенішим гаслом, який бавонів на транспарантах та прапорах сторіччя тому під час Української національної революції. Зберемо базові факти до свого наплічника, аби сміливо вирушати у мандрівку. Що ж таке ця українська революція?
Українська національна революція – це боротьба українського народу за відновлення власної держави у тисяча дев'ятсот сімнадцятому – тисяча дев'ятсот двадцять першому роках. Так коротко пояснив це складне історичне явище професор Каліфорнійського університету Марк Бейкер.
Що саме тоді відбувалося?
Після повалення монархії в Російській імперії під час Лютневої революції утворилася Українська Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським. Було проголошено Українську Народну Республіку, згодом Українську державу. Відбулося об'єднання правобережної та лівобережної України. Більшовицька Росія окупувала українську територію. По всій Україні тривали повстання та точилися битви.
Чи обійшла українська революція Одесу?
Одеса була одним із революційних центрів. Саме в цьому чорноморському місті мешкали майбутні міністри У Ен Ер та генерали українського війська. Тут відбулися спочатку демонстрації, а згодом вуличні бої. Під час революційних подій Одеса помітно українізувалася.
Що ставили на меті тодішні революціонери?
Головним завданням української національної революції було здобуття своєї автономії, а згодом власної держави. Крім того, планувалося провести ряд реформ для зміни соціального стану, зокрема в аграрному секторі.
Які ж підсумки української революції?
Хоча поставленої мети тоді українці не змогли досягнути, і самостійна Україна на початку ХХ століття не з'явилася на мапах світу. Все ж більшовики були змушені утворити Українську соціалістичну радянську республіку, про що на початках навіть не йшлося. Згодом приблизно в цих кордонах постала незалежна Україна тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
А тепер вирушаємо на одеські вулиці. Історія причаїлася просто довкола нас. Одеса. Наші дні. Вулиця Канатна традиційно завмерла у заторі. Одесити проводять тут чимало часу, потрапивши у транспортний полон у годину пік. І поки ваші автівки та тролейбуси дріботять вулицею Канатною, уявляйте собі Одесу сторічної давнини.
Одеса, вулиця Канатна, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, третє березня за старим стилем, шістнадцяте за новим. Цього дня в місті відбулися перші демонстрації, реакція одеситів на повалення царату. Юнкери Одеської школи прапорщиків вирішили взяти участь у маніфестації. Ідея доєднатися до руху виникла в юнкера Василя Бибика. Роман Коваль, краєзнавець.
Василь Бибік, інколи Бібик пишуть його прізвище. Він не одесит, він з Лохвицького повіту Полтавської губернії. Його життя пов'язано з Одесою, він член української хати в Одесі в сімнадцятому році. Він закінчив першу одеську школу прапорщиків, був хорунжим першого українського полку імені Богдана Хмельницького і пізніше був підвищений до поручника армії У Ен Ер. Він був організатором української маніфестації під синьо-жовтими прапорами в Одесі третього березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року за старим стилем.
І саме тоді вперше на одеських вулицях громадська акція відбулася під українським синьо-жовтим стягом. За пошиття прапору взявся юнкер Василь Бибик та його друзі.
Роман Коваль, краєзнавець.
Перша маніфестація під українськими прапорами в Одесі. Планувалася ця маніфестація під червоними прапорами, які тоді вважалися прогресивними, прапорами революції. Василь Бибик зі своїми товаришами в українській хаті другого березня почав шити український прапор, під яким мала піти перша юнацька школа. І ось наступило третє березня, і на вулиці Одеси вийшли десятки тисяч людей. Школи йшли під червоним прапором, пише він у своєму спогаді. Вийшовши на вулицю Канатну, розташувались в такому порядку. Перша школа під червоним прапором, далі українці під жовто-блакитним і друга школа під червоним прапором.
Цей епізод відомий нам завдяки спогадам генерала Михайла Омеляновича Павленка. Згодом він став військовим комісаром уряду У Ен Ер і першим головнокомандувачем Української Галицької армії. У березні ж тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Омелянович Павленко був одним із командирів Одеської школи прапорщиків, і йому припала до душі витівка з українським прапором. Роман Коваль, краєзнавець.
Лівим боком їхав на коні від голови проводу шкіл начальник другої школи полковник гвардії Михайло Омелянович Павленко, це майбутній генерал-поручник армії У Ен Ер. Він зупинився біля українського прапору, звернувся до мене із запитом: хто йде під цим прапором? Я відповів, що українці йдуть, нащадки запорозьких козаків. Полковник Омелянович Павленко з приємною усмішкою заявляє, що він також є нащадок славних дунайських козаків і був би радий їхати під цим чудовим прапором. Я відповів, що цим він нам зробить велику честь. Поки полковник поїхав оглядати свою школу, ми вже передали курсантам їм, що їхній начальник школи буде йти не з ними, а з нами, під українським прапором, а не під їхнім червоним. І тоді курсанти, юнкера цієї школи масово перейшли до тих, хто збирався йти під синьо-жовтим прапором. А потім приєднався до них і сам наш легендарний командарм Михайло Омелянович Павленко. Українці виглядали дуже імпозантно.
Тепер вулиця Канатна в Одесі для вас буде місцем, де вперше одесити розгорнули синьо-жовтий стяг. Одеса. Наші дні. Катерининська площа. Безтурботні одесити прогулюються неподалік пам'ятника так званих засновників міста, відомого у народі як пам'ятник імператриці Катерині Другій. О, скільки суперечок викликав цей монумент, адже постать Катерини вельми неоднозначна в історії України. Часто лунають заклики демонтувати пам'ятник, і таке вже було сторіччя тому.
Одеса, площа Катерининська, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Що ми бачимо? Пам'ятник цариці обгорнули тканиною. Чому б це? Тарас Вінцковський, історик.
Мали бути демонтовані всі символи недавнього імперського минулого. В перші дні революції влада в Одесі належала не стільки Думі, яка була цензовою, тобто яка обиралася за старим законом, законом, який не допускав усіх мешканців міста до виборів. Відповідно, значна частина населення Одеси не довіряла цій міській думі. Дуже швидко був заарештований міський голова Пелікан, його заступники, керівник Одеської в'язниці і так далі. І влада в місті перебувала в руках щойно створеного громадського комітету, який очолював Михайло Брайкевич, відома в Одесі людина, до речі, колишній член Просвіти навіть, але пізніше він перейшов на протилежні позиції. І якраз цей громадський комітет, він прийняв рішення про те, щоб демонтувати всі символи Російської імперії, ну, скажімо, імператорський Новоросійський університет в обов'язковому порядку мав свої назви прибрати слово імператорський. З фасаду чи з усіх публічних місць мали бути прибрані герби Російської імперії. Тоді ж було прийнято рішення про спочатку закриття матерію пам'ятника Катерині Другій, а пізніше демонтаж. Ну, демонтували, правда, не в сімнадцятому році, а пізніше він декілька років стояв покритий цією матерією.
Після Революції Гідності в Україні запустили подібний процес. Якщо на початку двадцятого століття проводили таку собі деімперіалізацію, то нині взялися за декомунізацію. А зараз ми продовжимо нашу мандрівку. Наші дні. Вулиця Пастера в Одесі. Ввечері тут люд поспішає на виставу в українському театрі, а вдень книжкові хробаки проводили дозвілля в науковій бібліотеці. На розі вулиць Пастера та Дворянської височіють університетські корпуси. Така собі вулиця, якої торкнулося крило просвіти.
Одеса, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, вулиця Херсонська, таку назву тоді мала вулиця Пастера. У будинку номер п'ятдесят два було утворено Одеський осередок Центральної Ради. У цьому приміщенні можна було надибати найвизначніших осіб тогочасного українського руху, зокрема громадських діячів та письменників Івана та Юрія Липу. На цім будинку нині є меморіальна дошка, котра сповіщає перехожих про те, що батько та син Липи мешкали тут.
Тарас Гончарук, історик.
Іван Липа, відомий одеський діяч, депутат Одеської думи, і лікар, і творець лікарні в Дальняку, і керівник цієї лікарні, який двічі був міністром віросповідань і міністром охорони здоров'я, останній раз вже в закордонному уряді У Ен Ер.
Втім, одеський історик Олександр Музичко зауважує, що насправді у будинку номер п'ятдесят два на вулиці Пастера мешкав інший одеський діяч часів Української революції – Іван Луценко. Він був знаним лікарем та одним із засновників одеської просвіти. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Луценко очолив Одеську українську військову раду і входив до складу Української центральної ради. Тож не вдивовижу, що осередок відкрився у нього вдома. А в будинку неподалік, за тодішньою адресою вулиця Херсонська, тридцять три, мешкав ще один діяч Української революції в Одесі – Сергій Шелухін. Тарас Гончарук, історик.
Сергій Шелухін, видатний одеський діяч, який займав керівні посади в одеській, так мовити, прокуратурі, в судових органах дореволюційних, і пізніше, власне, очолив Міністерство юстиції Незалежної України.
Велика шестикімнатна квартира Сергія Шелухіна була таким собі центром українського руху. Зокрема, саме до нього приїжджав славетний Іван Франко під час лікування в Одесі.
Тепер вулиця Пастера для вас асоціюватиметься, зокрема, зі штабом Центральної ради в Одесі. А ми рухаємося далі. Одеський порт. У наш час тут вирує життя. Товари зі всього світу прибувають до морських воріт, до Одеси. До Одеської гавані на морвокзалі заходять пасажирські кораблі. З недавніх пір тут можна побачити і українські військові судна.
Гавань Одеси, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Чорноморські хвилі побіля одеських берегів розсікають військові кораблі. Прибули вони сюди зі Севастополя. Тоді Одеса стала флотською столицею Української Народної Республіки. Ситуація чимось нагадує події дві тисячі чотирнадцятого року, коли штаб військово-морських сил Збройних сил України перемістили до Одеси. Сто років тому це трапилося через процес українізації війська. У наші дні військові моряки перебралися до Одеси також через тверду україноцентричну позицію, яку, щоправда, довелося виявляти з інших причин.
Тарас Вінцковський, історик.
Тут паралелі скоріше можуть бути не прямими, скоріше навіть зворотніми. Якщо в дві тисячі чотирнадцятому російські військовослужбовці, російська армія захоплювала український флот, то в сімнадцятому році було скоріше навпаки. Тільки тут слово «захоплювали» буде не точним. Українізація не минула і Чорноморський флот, і станом на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік в Чорноморському флоті до вісімдесяти відсотків матросів були українцями за походженнями. Це пов'язано з тим, що мобілізаційні заходи були пов'язані насамперед з тими губерніями, які розташовувалися найближче до моря, до флоту. Тобто це Херсонська, Таврійська, Харківська, тобто ті губернії, де більше становили українці. І коли почалися революційні процеси, вони охопили в тому числі і армію і флот. І вже в другій половині тисяча дев'ятсот сімнадцятого року ці армійські комітети, матроські комітети не приймали нерідко рішення про те, щоб підняти жовто-блакитний прапор на щоглах цих військових кораблів. Команда оголошувала про те, що вона, наприклад, переходить під підпорядкування Центральної Ради, українського уряду і такі інші. Частина з цих кораблів Севастополя переїздили до Одеси. В Одесі брали участь у певних масових заходах. Здебільшого ці епізоди мали місце в жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Мабуть, найбільш українізованим кораблем російського Чорноморського флоту того часу був корабль під назвою «Пам'ять Меркурія», який найдовше тримав на щоглі жовто-блакитний прапор. Але тут прикметним є ще одне явище, що до кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Одесі навіть була створена організація під назвою Одеська українська морська рада, першим керівником якої був боцман Федір Босий. І вона була структурним підрозділом Одеської української військової ради, яка виникла в квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на чолі з Іваном Луценком. І це якраз зайвий раз свідчило про те, що морська тематика теж відігравала важливу роль в цих подіях.
Звістка про національний уряд сколихнула українців, по суті, на всіх флотах. Кораблі українізувалися, і більшовикам доводилося шукати на те раду. Задіювали потужну агітацію і перекривали постачання суден. Коли звістки про українізацію есмінців і крейсерів на Балтійському флоті дійшли до українських моряків Чорноморського флоту, це вирішили відзначити. Всі кораблі і порти Чорноморського флоту на один день прикрасилися українськими стягами, водночас просигналивши прапорами «Хай живе вільна Україна».
Прогулюючись неподалік від Одеського порту, ви зможете тепер уявити цей прапорний сигнал моряків-чорноморців часів Української революції.
Сучасна п'ята станція Великого фонтану в Одесі. Доволі часто тут можна почути постріли та спостерігати шикування армійців. Тут розташовано Одеську військову академію.
Сто років тому тут також шикувалися курсанти. На п'ятій фонтана розміщувалося артилерійське юнкерське училище, а ще в районі цієї станції базувалися гайдамацькі курені. Сергій Гуцалюк, громадський діяч.
В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Одесі було створено спочатку гайдамацький курінь, потім цілий корпус з одеситів, з мешканців навколишніх сел, з колишніх військових царської армії, австрійської армії, які перебували в Одесі. Цей підрозділ великий, який воював за Українську Народну Республіку спочатку, а потім вже в різних формуваннях директорії, в різних повстанських загонах і все інше. Ми знаємо, що одним з організаторів цього гайдамацького куріння були Іван Юрій Липа, були відомі одесити Іван Луценко, Всеволод Змієнко, це відомі організатори взагалі української військових формувань, не тільки цього корпусу гайдамацького в Одесі в сімнадцятому році. Базувався корпус гайдамацький на території нинішньої п'ятої станції Великого Фонтану, там казарми стояли, в районі училища, ще тоді воно було, це училище.
Тарас Вінцковський, історик.
В Одесі перший гайдамацький курінь почав формуватися на початку літа тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і цей процес тривав близько трьох місяців. Десь приблизно у серпні, на початку вересня сімнадцятого року він був сформований. І далі вже за аналогією з ним почали формуватися другий і третій гайдамацькі курені, і до кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, за різними, до речі, даними, не можу точно сказати з певністю, чи це була гайдамацька дивізія, чи це була гайдамацька бригада, тому що є і такі дані, але в будь-якому випадку було сформовано такий підрозділ. Якщо їх порівнювати з сучасністю, то, напевно, це найбільш нагадує добровольчі батальйони, які теж формувалися насамперед з ентузіастів, з тих людей, які бачили потребу в захисті держави. І до цих гайдамацьких куренів входили з одного боку військовослужбовці російської армії, які брали участь в українізації цієї самої армії, з другого боку це могли бути й новобранці, яких захоплювали певні ідеї, ідеї революції, чи ідеї державотворчого процесу, чи, можливо, певною мірою романтичні ідеї і так далі.
Гайдамацький корпус був однією з найдисциплінованіших частин в Одесі того часу. Гайдамаки патрулювали місто і стежили за порядком. Сили У Ен Ер в Одесі тоді нараховували близько десяти тисяч вояків. Однак завдяки вмілій агітації більшовиків чимало гайдамаків згодом зайняли нейтральну позицію або й перейшли на інший бік. Це зіграло злу роль під час вуличних боїв в Одесі.
Нині Думська площа та Приморський бульвар є однією з улюблених місцин туристів та відпочивальників. Здається, цю частину міста створили гедоністи для того, аби отримувати насолоду від гармонії.
А ось сторіччя тому на Думській площі було не до безтурботності, точилися вуличні бої за Думу, тобто міську раду. У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року У Ен Ер отримала ультиматум від Раднаркому, після чого розпочалася військова агресія більшовицької Росії проти України. Перші вуличні бої в Одесі під час Української революції між силами У Ен Ер та більшовиками відбулися у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. За місяць почалася вже друга хвиля битв. І сутички охопили, по суті, всю центральну частину сучасної Одеси. Тарас Вінцковський, історик.
Одеса займала значно меншу територію, ніж зараз, і, скажімо, вулиця Пироговська, де був штаб Одеської військової округи, це була фактично околиці міста. Тому що далі вже починалася Аркадійська дорога, теперішній проспект Шевченка, це вже вважалося за межею міста. І вуличні бої тривали якраз від цієї межі, від цього кордону, від залізничного вокзалу, від штабу, це були два дуже важливих стратегічних пункти, до фактично Пересипського мосту. Тобто майже вся центральна частина по вулиці Пушкінській. Дуже активні бойові дії проходили далі до оперного театру, до приміщення міської ради, теперішньої тоді міської думи, до Воронцовського палацу і так далі, до порту. Тобто всі ключові стратегічні точки міста, вони були охоплені вуличними боями. В тодішніх кордонах практично все місто, ну якщо не зовсім все, то відсотків п'ятдесят, мабуть, так.
Коли прогулюватиметеся в центрі Одеси, тепер перед вашими очима може постати образ гайдамака-добровольця, котрий боровся за становлення незалежної України. І прямуємо до останньої на сьогодні точки на нашій революційній мапі Одеси. Одеський залізничний вокзал. У наші дні саме тут для багатьох розпочинається знайомство з Одесою. Поруч Куликове поле. Нині це місце пов'язане із дислокацією осіб із проросійськими та сепаратистськими поглядами та пожежею у будинку профспілок.
Залізниця. Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Точаться другі вуличні бої в Одесі. Побіля залізничного вокзалу сьогодні з боку Макдональдса можна помітити пам'ятний знак, присвячений цим подіям. Однак поховання загиблих з обох боків у цій сутичці розташувалося на теперішньому Куликовому полі. Тарас Вінцковський, історик.
Один з таких збройних виступів якраз мав місце в Одесі через місяць після харківських подій, в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за старим стилем. Що характерно, другі вуличні бої в Одесі відбувалися паралельно з найвідомішим боєм, сутичкою, це бій під Крутами, це шістнадцяте січня, двадцять дев'яте за новим стилем, а в Одесі ці вуличні бої якраз тривали з чотирнадцятого по шістнадцяте січня, тобто буквально ледь не день-день, і вони закінчилися тим, що в Одесі було проголошено більшовицьку версію радянської влади.
Сергій Гуцалюк, громадський діяч.
Бої йшли за вокзал. Загинуло десь біля п'ятнадцяти гайдамаків, десь стільки ж червоноармійців цих так званих. Потім одесити вирішили поховати всіх в одному місці для того, щоб не допускати подальших якихось таких нагнітань. А поховані вони приблизно не там, де стоїть пам'ятник цей, поховані там, де зараз бруківка знаходиться. І там, ну ви знаєте історію Куликового поля, місце там таке дуже, як кажуть, мрачне. В дев'ятнадцятому столітті там була територія частково тюрми, і тюремне кладовище там було, плюс місце страти. Страти приречених до розстрілу чи до повішення. Вони там поховані, але могили не збереглись. І оце єдиний знак там в шістдесятих роках був поставлений. Ну от туди можна вшановувати пам'ять цих людей.
Тарас Вінцковський, історик.
Було прийнято рішення після встановлення більшовицької влади про те, щоб поховати всіх загиблих учасників збройних протистоянь в братській могилі. З одного боку, ті, хто воював на боці більшовиків, вважалися, що вони загинули за революцію, а ті, хто загинули з протилежної сторони, тобто українські військові, їх більшовики трактували як жертви революції. Їх трактували як ті люди, які потрапили під неправильну агітацію, під буржуазний вплив і пожертвували своїм життям за хибні ідеї. І оскільки це не вважалося злочином, а вважалося лише з таким збігом обставин, тому було прийнято рішення їх поховати разом.
Тепер при погляді на Одеський залізничний вокзал і Куликове поле зможете почути відлуння битви проти російсько-більшовицької окупації.
Разом з вами вивчали історію революційної Одеси ми, автор та ведуча Діана Попкова.
А також ведуча, звукорежисер і музичний редактор Наталя Железогло. Не зупиняємо процес пізнання минувшини свого краю. Почуємося знову за два тижні. Тим часом готуйте крила, аби прилетіти знову до вулика. Хай щастить!
Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче, з півночі чорна повстає хмара, рикає хижо московська навала. Ми сміло в бій підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло в бій підем за Русь святую і як один пролем кров молодую. Ворог лукавий йде на Вкраїну, щоб обернути край наш в руїну. Лава до лави станьмо, як криця, на герц кривавий з ворогом биться. Ми сміло в бій підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло в бій підем за Русь святую і як один пролем кров молодую.